Вітаю вас, малята! Ми зараз будемо в оркестрі грати.
Грицю, Грицю, до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю, до телят, Гриця ніженькі болять. Грицю, Грицю, молотити, Гриць не здужає робити, Грицю, Грицю, врубай дров, а Грицько щось нездоров. Грицю, Грицю, роби хліб, кахи, кахи, щось охрип. Грицю, Грицю, іди їсти, ой, чекайте, де б то сісти.
Якщо день настає, танцюємо та граємо. А якщо ніч прийде, то ми відпочиваємо.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе, сонька дрімка. Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе, сонька дрімка.
Зиму, зимоньку ми гарно зустрічаємо, в хороводі ми танцюємо і співаємо.
У лісочку на горбочку там ялиночка росла. А сьогодні гарно врана у садок до нас прийшла. На її зелених квітах сяють вогники ясні. Круг ялиночки танцюєм і співаємо пісні. У лісочку на горбочку там ялиночка росла. А сьогодні гарно врана у садок до нас прийшла.